У нас нова поставочка. Привезли ось люди нам такий чудовий Lexus, це у нас RX 330 3.3, газ-бензинчик на повному приводі 2004 року. Пробіг автомобіля у нас складає 400 тисяч, але це нічого страшного, бо по цій машинці все, в принципі, зроблено. Стоїть у нас лінзована оптика, присутні омивачі фар, парктронічки, передні, задні. Ось такий чудовий у нас світло-голубий колір небесний. Стоять дисочки, просто подивіться, які від Lexus оригінальні, на гарній гумі. Запас протектора дуже великий, тому можна сказати, фактично нова гума стоїть у нас. Салончик у нас іде на шкірі, на перфорованій. Подивіться, як виглядає прикольно. Це 400 тисяч, і, в принципі, ще на такий непоганий вигляд. Є у нас електрорегулювання всіх відділів, поясничні, спинки, подголовники, вперед-назад. Також пам'ять сидінь на дві персони і повний електропакет. Автосвітло, автодощ, круїзик ось знизу можна, бачите, включити собі мультикермо таке невеличке, на якому у нас управління гучністю, перемикання режимів і якоїсь інформації невеличкої. Тут у нас все виконується. Така у нас приборочка, як можете бачити, в принципі, 400 тисяч пробігу. Тут у нас невеличкий моніторчик, який виводить основну інформацію. А також двозонний клімат-контроль, бачите, сюди виводиться, знаходиться він у нас ось тут, нижче трошки управління, аварійка, і можна також регулювати яскравість. Бачите, також власник встановив сюди таку от Android-магнітолку. Бачите, можна, давайте подивимося, що у нас тут, в принципі, є. Можна вимкнути, вімкнути, можна підключити собі сюди Bluetooth, бачите, і будете слухати собі музику. Також є навігація, в принципі, все, що потрібно сучасному користувачу. Під ним у нас омивачі фар і прикурювачі такі. Така у нас коробочка, можна її заблокувати. Тут у нас такий бардачечок, відкривається дуже цікаво, до речі, натискаєте кнопочку, хоп, і він у нас відчиняється. Натиснули другу кнопочку, він у нас зачинився. Куди ж без підлокітнички, ось такі вони у нас зроблені, можна взяти собі, відкинути собі, там щось треба покопатися, і потім взяли собі, відкинули назад. Зверху у нас дзеркальце з автозатемненням, з направленням руху горизонту. Також, що тут ще є у нас для окулярів відсік, є у нас управління люком. Друзі, ну як ви можете бачити, я тільки сів, а я вже лежу, наче якийсь цар-король. Бачите, тут така прям зручна посадочка, навіть не хочеться звідси вилазити і йти працювати, я б тут поспав би годинку. Є у нас тут попільничка в дверях, також ось такі от у нас є відсіки, не знаю, для чого можна сюди документи, в принципі, покласти. Є у нас дефлектори повітря, також у нас сидінечка регулюється вперед-назад. Це ізофікси, як можете бачити. Є у нас ось такий доволі цікавий підлокітничок, також з деревом. Натискаємо перший раз, у нас відчиняються підстаканнички, сюди можна повставляти. І натискаємо сюди другий раз, у нас відкривається така от ніша, теж можна як сюди напої поставити, так і якісь невеличкі речі. Багажничок у нас такий доволі великий, як бачите, можна багато чого поскладати. Є у нас ось така от поличка велика, можна сюди щось зверху, знизу поскладати, такий прорезинений коврик оригінальний Lexus. Знизу такі от відсіки, відчиняються вони дуже цікавим чином. Натискаєте сюди кнопочку, і вони отак піднімаються, бачите?
Прикольно зроблено все дуже. Також у нас тут присутній електропривід. Натискаєте кнопочку і бачите, машинка сама все зачиняє. Тому, друзі, хто шукав собі такий дешевий, в принципі, кросовер, можете розглянути. Ціна даного автомобіля буде близько 7300-7400. Тому очікуйте, дивіться, спостерігайте, не пропускайте. Адже машинка, в принципі, доволі цікава і на сьогоднішні роки ще до сих пір є актуальною і преміальною.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.